Давайте поговоримо про приємне, про ноу-хау, яке допомагає ловити дрони на передовій. Отже, кіноспілка спільно із фундацією «Течія», благодійним фондом «Батальйон Волонтер» та за підтримки приватного підприємства «Бром» і міжнародних партнерів із Данії та Нідерландів започаткували проект «Павутина». В чому він полягає? Роблять сітки, які мають ловити дрони, але із рибальських сіток. Ось відео від кіноспілки, а потім в нас включаться ініціатори цього незвичайного проекту.
Кіноспілка спільно з фундацією «Течія», благодійним фондом «Батальйон Волонтер», за підтримки приватного підприємства «Бром» та міжнародних партнерів із Данії та Нідерландів започаткували проект «Павутина». Ми об'єднали зусилля для забезпечення українських захисників антидроновими сітками. Зараз до України прямує вантаж, що складається із сіток та тросів. Загальна вага постачання може становити 4000 тонн. Перша партія сіток для боротьби з дронами вже доставлена на передову. Зараз ми шукаємо фінансування та збираємо кошти на наступні доставки. Якщо ви бажаєте долучитись до проекту та стати партнером, зв'яжіться з нами. Якщо ви маєте змогу і бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні за репости та донати.
Дякуємо вам за вашу підтримку, вашу допомогу нашій країні в цей скрутний час. Ця допомога не має ціни. Це захист життя наших воїнів та нашої техніки від баражуючих боєприпасів та FPV, яких, на жаль, зараз дуже багато. З вашою допомогою ми переможемо. Дякуємо вам, дякуємо вашій країні. Слава Україні! Героям слава!
Ці сітки допоможуть нам у захисті від FPV-дронів та ланцетів. Дрон в них заплутається і не виникне детонації. Відповідно, під час бойової роботи техніка та особовий склад не будуть вражені.
Бажаю здоров'я! Щира подяка від окремої артилерійської бригади Національної гвардії України данцям і голландцям за сітки, які будемо використовувати в зоні виконання бойових дій, та троси, які ми будемо доставати наші гармати, якщо вони застрянуть. Слава Україні!
Героям слава!
Так, ось такий незвичний проект «Дронолови». Хто за цим стоїть, як ця ідея появилася, побачили вже подяку від військових, що це вже працює на передовій. Ми говоримо із тими, хто до цього причетний. Микола Чиханцов, керуючий партнер адвокатського об'єднання «АРОУ», заступник голови правління громадського об'єднання спілки підприємців теле та кіноіндустрії, та Зоя Шкурко, громадська організація Петро і Мазепа, волонтер. Так, прошу, я бачу, що наш гість є. <clears throat> Ну.
Так. О, пане Микола, доброго вечора.
Добрий вечір.
О, і пані Зоя, рада вас бачити, дорогі наші дронолови. <laughs> Розкажіть, будь ласка, з чого це все почалося? Отже, з Данії ваші партнери, ну, тобто там, де займаються риболовлею, надають Україні рибальські сітки. Як ви до цього прийшли і як зрозуміли, що рибальські сітки можна використовувати для такої благородної місії?
Я тоді почну. Добрий вечір. Да. Значить, захисту саме сітками, вона була підказана нам безпосередньо військовими. Вони самі знаходили перші сітки і використовували їх для того, щоб захищати позиції та техніку від FPV-дронів та ланцетів. І звідти була інформація. Але Україна не настільки риболовецька країна, щоб мати такі запаси вживаних сіток, і немає такої рибальської інфраструктури. Наші партнери з Данії та Голландії, значить, прийняли рішення і замість того, щоб здавати ці сітки на вторинну переробку, як вони це робили за звичай, вони прийняли рішення і віддали нам на сьогодні 2000 тонн цих сіток, і ще ведемо перемовини про наступні 2000.
Угу. А як ви вийшли на цих партнерів і взагалі, ну, звідки ви зрозуміли, що ці сітки рибальські можна застосовувати, щоб ловити ланцети і ворожі дрони?
Я ж кажу, що
На жаль, я не чую зовсім студію.
перша інформація була безпосередньо від наших військових. Наше громадське об'єднання «Кіноспілка», ну, з перших часів повномасштабного вторгнення, основний наш профіль – це ми доставляємо автівки на фронт.
Угу.
У нас вже більше ніж 2400 пікапів та джипів, які ми доставили. І, звісно, є тісне спілкування з нашими захисниками. FPV-дрони останні 2 роки – це дуже велика загроза, і військові самі шукали заходи для безпеки від них, і підсказка була саме від них. А так як ми автівки збираємо по всій Європі, там спілкуємося з іншими благодійними фондами, з іншими людьми, які, значить, і вийшли на благодійний фонд, значить, Life Guardians, на його голову Клас Пот, які змогли зібрати такий потужний об'єм, значить, на узбережжі Данії та Нідерландів. Тобто це отак сарафанне радіо і волонтерська спільнота.
Угу.
Скільки часу ви вже виготовляєте ці сітки і передаєте військовим? Скільки часу вже існує ця ініціатива «Павутина»?
Ця ініціатива, вона досить молода. Ми перші автомобілі привезли буквально два там тижні тому. На сьогоднішній день ми знайшли кошти і привезли 6 вантажівок сіток. Це загальний об'єм близько 110 тонн. Тобто це є тільки, ну, 110 тонн, да.
Я просто нашим глядачам, Юра, там про сітки є, ну, який це об'єм, просто щоб наші глядачі зрозуміли, який обсяг цих сіток, а також тросів, так вони виглядають. Ось. А чому ці сітки не використовують? Так вони виглядають вже на позиціях наших захисників. Так, а чому ці сітки ну, на вторинну переробку, вони вже не годяться для риболовлі, чи вони заборонені, в чому їх особливість? Так.
Ну, це сітки, які вже були у використанні, і по певним там нормам і стандартам вони не проходять якісь там тести чи просто оновлюється парк в цих риболовецьких флотиліях. Я цього не там знаю достеменно, але дійсно це була саме вторинна сировина. І щоб ви розуміли, тонна цієї вторинної сировини для переробки вона коштує від 500 до 1000 євро одна тонна. Тобто 2000 тонн сіток, це якщо б ці компанії здали їх на вторинну переробку, це було б від мільйона до 2 євро вони б отримали коштів. А натомість нам їх віддають безкоштовно.
Угу. І ця ініціатива йшла від Данії і Голландії, так?
У нас з нашого боку був запит, а з їх боку було погодження і таке гарне рішення.
40 тисяч тонн. Я, пані Зоя, прошу?
4 тисячі тонн. 4 тисячі тонн.
4 тисячі тонн.
4 тисячі тонн, так. Да.
4 тисячі тонн. Значить, з тої інформації, яку мені надали, 8 фур, які було передано за 10 днів, так. Тони сітків і канадів, і вже отримали деякі бригади, 68-ма окрема єгерська, 66-та окрема механізована бригада. І скільки ваше в наявності є таких сіток? Чи будуть ще надходження від ваших партнерів іноземних? І як можна долучитися і такі сітки передати на ті підрозділи, які, ну, в принципі, всі підрозділи потребують захисту від дронів і ланцетів?
На сьогодні ми привезли близько 110 тонн. Я думаю, що 3/4 цього вантажу вже роздано і безпосередньо працює на підрозділах. А решта у нас їх забирають військові кожного дня з бази в Києві, або ми домовляємося і перевізники везуть безпосередньо вантажівки як можна ближче до там позицій. Звісно, на там лінію не їздять, але підвозять під Харків, їдуть в Суми і туди, куди можна доїхати цивільними машинами. На сьогодні у нас завтра, в п'ятницю, на завантаженні в Данії дві машини, і в понеділок ще одна. Це ті автомобілі, кошти на які ми вже знайшли. Далі ми шукаємо кошти, і наші партнери за кордоном готові там вантажувати машини. Вартість однієї фури, яка їде, значить, з Данії або Нідерландів, коштує від 2800 до 3000 євро.
Угу. Угу.
Ми ж шукаємо кошти.
Тобто, якщо є потреба, тобто, якщо така потреба, якщо ця інформація буде корисна волонтерам чи військовим, представникам різних бригад, вони можуть звернутися до вас і організувати вивіз, перевезення таких сіток, так?
Да-да-да. Так, саме так, да. Так, да, будь-хто може звернутися.
Як...
Ми кажемо локації, де є ці сітки, вони приїжджають, беруть з собою особовий склад і вантажать ту кількість, яка їм потрібна. Ще цікава ініціатива від військових, яку ми дізналися. Національна гвардія, вони організували виробництво пересувних мобільних захисних, значить, споруд, які кріпляться, як я зрозумів, на техніку, я ще їх не бачив. Тобто ці сітки вони ріжуть на певні квадрати і встановлюють на зварювальні конструкції. І вони захищають танки і танки, БТР, техніку на зберіганні та, я думаю, і безпосередньо в бойових умовах. Зворотній зв'язок саме по такому використанню ми ще очікуємо, але усне підтвердження вже є. І є замовлення від них, що таких сіток треба більше і більше. Вони їх натягують не в один шар, а в 3, 4, 5, і це дає змогу або там впіймати, або зробити так, що FPV-дрон відскакує від там цієї сітки.
Ну, цікаво. А цікаво, що от ваші колеги, партнери іноземні, що вони кажуть про використання рибальських сіток зараз на передовій. <laughs> Це, напевно, Україна в багатьох речах є просто першопрохідцем і, напевно, мало хто думає в НАТО, що от рибальськими сітками можна ловити дрони.
Ну, все змінюється дуже, дуже там швидко, і наша, як то кажуть, вже, да, вона наша війна, яка триває вже не перший рік, також принесла багато, багато новин, йде модернізація. На цьому етапі це є ефективний захист. Можливо, далі придумають щось, і ці сітки стануть не потрібними. Ми в першу чергу орієнтуємося на запити наших військових. А да, дійсно дивуються і митники, які бачать, що ми веземо, і там перевізники питають, навіщо ми витрачаємо такі кошти, щоб перевезти начебто вторинну сировину через всю Європу. Але поки є запит, поки військові за це дякують, то це потрібно більше не їм, а потрібно нам, щоб у них було з чим нас боронити.
Так, ну я дуже дякую, що ви нас приєднали, що ми могли розповісти про цю ініціативу, тому що мене це дуже зацікавило. І думаю, що нашим глядачам також буде цікаво. Ми обов'язково дамо контакти і ваші реквізити, як вас можна знайти. Ну і тих, хто займається волонтерською діяльністю, і що так можна боротися із дронами, так можна дрони ловити. Нам розповів Микола Чиханцов. Зоя Шкурко, що з нею не було, так, тому що це вона мені розказала про цю ініціативу. Пане Микола, я вам дуже дякую. І будемо стежити за вашою ініціативою і проектом «Павутина».
Дякую вам.
Так, хай воно працює і береже життя наших хлопців і дівчат на передовій, бо це найцінніше, навіть якщо і в такий спосіб. Дякую вам, слава Україні!
Дякую вам. Да. Героям слава.